Горить, не почистив я сьогодні скло, бо того, що не почистив. От, не знаю чого. Тут зверху, значить, опа, накривається такою кришечкою, щоб не було звідси доступу кисню, щоб не загорілося усе у шахті. І значить, що ми маємо на годиннику? На годиннику у нас 11:30. Скільки там? 7, не так важливо, 35 почало воно горіти. Побачимо, за скільки я вигорить оцей літрів 8 качанів з цієї труби. І потім додається ще остальне.